Вас вітає освітній хаб «Світло» Добропільської територіальної громади. Сьогодні поговоримо, чи є альтернатива Jamboard. Особисто я таку альтернативу знайшла. Це пісочниця Sandbox від Padlet. Розглянемо інтерфейси обох інструментів. Вони схожі та інтуїтивно зрозумілі. Нас цікавлять картки Sandbox, пісочниці. Ліворуч знаходяться картки. Праворуч – панель управління. Скористайтеся 20 плюс можливостями дошки Padlet. Які можливості нам доступні? Можна імпортувати матеріали з Jamboard, переглядати створені картки в режимі презентації, організувати урок або поняття з активностями та інтерактивностями, використовувати пісочницю як звичайну онлайн-дошку. Скільки пісочниць можна створити? Все залежить від пакета, який ви використовуєте. Якщо безкоштовний, то всього 3. Платні можливості ви бачите на екрані. Але в кожній пісочниці ви можете створити стільки карток, скільки вам потрібно. Які шаблони карток має Sandbox? Їх ви бачите в центрі. Завдяки їх використанню можемо провести інтерактивні вправи з математики, зайнятися сторітелінгом, створити інтерактивну карту, плакат або блок-схему. Цікавим для ваших учнів буде і шаблон коміксів. Картка Sandbox стане корисною як візуалізація явища чи події. З її допомогою можна розробити інтерактивну інструкцію для виконання домашнього завдання. А кола будуть корисними, наприклад, під час батьківських зборів. А ще в пісочниці є шаблон інтелектуальної гри, шаблон для групової роботи під час виконання спільного завдання. А також можна зробити робочі аркуші для роботи на уроці чи занятті. Якщо Sandbox пісочниця вас зацікавила, зайдіть на наш сайт. Зверніться за вказаним телефоном та електронною поштою. Вам обов'язково допоможуть. До зустрічі!